Всім доброго дня. Ось приїхав на город. Хочу побігати культиватором по городу. Я вчора тут граблями побігав, позгрібав. Там, де росли гарбузи, кавуни, гарбузи, все позгрібав. Воно в розору його постягував. Я ніколи його не спалюю, я взагалі не доганяю тих людей, нахрена його палить. Воно в розору кинули, воно перегнило, яке не яке буде добриво. Ото починають оце, як городи вбирають, що біля будинків, що у кого ще остались городи, починають це палити. Нафіга його палити? Це ідіотизм повний. Так от ще скажу, це вчора граблями позгрібав, коротше його. Сьогодні хочу побігати культиватором, подрихлити землю і посіяти сидерати. Культиватора цього я вже колись відео викидав. Рідний до Мотор Січа культиватор стоїть дуже дорого. Я купив такого там культиватора. Коротше, я його, ну, практично там переробив. Тут все позаварював, у мене висота отрегулював, яку мені треба. Ширина, яка мені треба, я все виставив, все пообварював, позаварював. Так що якось так. Все. Будемо зараз рихлити землю. Трошки порихлю, потім приїду посію сидерати. Всякі.
Півгодини роботи. Так. Землю спушив трошки. Будемо чекати тепер, коли піде дощ. Бо земля така суха, що навіть капець. На завтра синоптики обіцяють дощову погоду, побачимо. Да, сьогодні зараз це виїжджав 32. Жара, капець. Де таке відано, що осінню така спека була. Так, зараз буду сіяти сидерати. Такою сілочкою, сіялка. Гардена називається. Я вже кожен рік я її сію і добриво вношу. Гарно розсіває. Да і все. Да вон поїхав, причепив граблі. Буду граблями волочить. Можна і бороною, но я вже 3 роки чи 4 це граблями волочу, мені подобається. Краще, ніж бороною. Чого? Ну, якось так. Краще.
Ну, вот так вот видно, що овес лежить, а тут одо як граблями проїхав. Його практично нема. Тут ось так, а тут одо після грабель отак. Ну, ось і все. Все заволочилося. Ще раз скажу, буду чекати дощу. Буде дощ, буде толк, не буде дощу, ця вся робота піде насмарку. Що якось так. Ще граблями. У мене пісок, мені гарно бігать. Це, звісно, у кого нема піску там. Там чорнозем чи глина, то я думаю, граблями ви так не заволочите. Якось так. Все, будемо ждати дощу, ще раз скажу. Все, всім до побачення, мирного неба над головою.